Вітаю, друзі, ми з України. Друзі, стоїмо на бурячному полі. В цьому році буряків в Україні посіяно понад 260 тисяч гектар, більше запланованої площі. Пройшли в деяких регіонах опади, бурячок зімкнувся. В цілому виглядає на даному полі він дуже добре. Друзі, але майже половина посівів цукрових буряків знаходиться не в досить хорошому стані. Через те, що ви пам'ятаєте, в яких умовах проходила його сівба, коли в квітні практично неможливо було посіяти із-за погодно-кліматичних умов. І в основному всі починали його сіяти в травні місяці. І в цьому році в багатьох регіонах посіви буряків вони відстають в рості. І ми рекомендуємо на таких посівах, друзі, для того, щоб вони краще розвивалися, внести дуже відомий продукт сульфат магнію 3-5 кг на гектар. От в період змикання, потім ще днів через 15-20, а потім іще десь в серпні місяці, всередині також десь 3-5 кг. Друзі, це невеликі витрати в порівнянні з тим, що дасть цей продукт. Краще буде розвиватися корінь, вегетативна маса, буде працювати фотосинтез. В цілому сульфат магнію досить ефективний продукт. Який сульфат магнію можна внести? Одноводневий, двохводневий. І не потрібно, як я вже сказав, вносити його багато. 3-5 кг на гектар. Зробіть контроль невеличкий і не вносьте його. І ви подивитеся, як ефективно спрацює це добриво.